В Ізюмі на Харківщині продовжують ідентифікувати тіла загиблих під час окупації та боїв за місто. У вересні після звільнення в Ізюмі знайшли масове поховання, звідки дістали 449 тіл. Нині до міста з обласного центру приїздить ДНК-лабораторія, в якій родичі й досі здають зразки ДНК в надії знайти і перепоховати своїх рідних. Та 65 тіл поки що встановити неможливо. Родичів або немає, або виїхали за кордон. Із людьми, які шукають своїх рідних і згадують про те, що пережили під час авіабомбардувань, говорила Світлана Шекера.
Біля Ізюмської поліклініки криміналісти Нацполіції привезли мобільну ДНК-лабораторію. Така в Україні одна, її надали іноземні партнери.
Ну, це безпосередньо сама лабораторія Енді. Сюди загружається чіп-картридж з зразками людини, безпосередньо цей отвір, да, якщо можна так сказати. І все, проводиться аналіз.
І подібні історії в Ізюмі не поодинокі, кажуть слідчі.
Багато разів у нас було, коли в нас є особа, вона загинула, проте родичів не мають. І особи, які або доглядали за нею, або просто сусіди, які хвилюються за своїх сусідів, вони брали там ті ж зубні щітки, розчіски, бритвенні станки, шапки, кепки, хустки, в яких вони ходили, чи ось якийсь такий матеріал, і приносили нам. По ним ми також проводимо молекулярно-генетичні експертизи.
Усі зібрані ДНК-матеріали криміналісти завантажують до лабораторної установки.
Загружається 90 хвилин, ми отримуємо результат, проводиться порівнянний аналіз. І якщо є співпадіння фрагментів тіла або рештків невстановленого трупу та безпосередньо особи живої, яка надала нам зразки, то ми можемо судити, це є або віддаленими родичами, або взагалі не являються родичами.
У криміналістів є вже ДНК-профілі усіх тіл, які були знайдені в Ізюмському лісі, тож їх треба лише порівняти із результатами ДНК-аналізу родичів. За допомогою нової лабораторії процес суттєво пришвидшився, та 65 тіл і досі лишаються невпізнаними.
Наразі в нас вилучено 449 тіл з масового поховання і встановлено в нас 191 особа, з них 188 вже видано тіл, а 65 осіб у нас залишаються взагалі без будь-яких даних відносно осіб. Головна проблема в тому, що люди спочатку зверталася велика кількість людей, ми їх почали відпрацьовувати, все в нас проходило. Зараз у нас велика кількість тіл залишається, де родичі не звертаються.
З Харківщини Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.